Пані та панове, всім привіт! Я Оля Насонова до вас з десятьма парфумерними новинками. П'ять з яких мені дуже припали до душі, і п'ять, які, ну точно, от ні, ну от за що? <laughs> За що зі мною так жорстоко? Я вже ж прокоментую ті аромати, які мені не сподобались, чому вони мені не сподобались. Можливо, ви саме за це їх полюбите. Я розумію, що мій погляд на парфуми не є об'єктивним. Також було багато ароматів, які просто, просто нормальні <laughs> і не люблю, і не ненавиджу. А скільки ароматів я ще не протестила? Почнімо з хорошенького, так? Ми зібрались з приємних ароматиків. Палички, ну що за нас, ну що за нас? Перший аромат – це Never-ending Summer від Maison Martin Margiela. Які красивучі ці, це апельсинові шкірки. Це взагалі аромат про апероль. Але я, ну, не дуже фанатка цього напою, тому я його один раз пила і якось у мене асоціації не виникли. Знаєте, <laughs> це аромат про апероль. Мені він про ці класнючі, дуже природні, яскраві апельсинові шкірки, взагалі соковитий фрукт. Такий він шипучий, яскравий, бадьорий. Недовго живуть ці апельсинчики, як цитрусові ноти. Осідає на шкірі так чайно, деревними, свіжими нотами. Дійсно, він дуже зроблений по-літньому, продовжувати літній настрій ним саме те. От скажіть, будь ласка, з дітьми буде так само, коли ти сідаєш <laughs> щось робити для тебе важливе і де треба зосередитись, одразу всім треба какати, пісяти, їсти, кудись йти, виходити, <laughs> заходити. Я думаю, що так. Наступний аромат – це Spiky Muse від Ex Nihilo. Це дуже красива троянда з такими солодко-кислими, ягідними, цитрусовими нотами. Тут є в піраміді заявлена і полуниця, і фісташка. Алілуя, я не чую ту фісташку. Ну і полуниця то й не дуже то яскраво, а от просто в такому от ягідно-солодко-кислому акорді. Подобається дуже приємний аромат, якісний. От як вміє робити цей бренд? А, так, щоб і тобі подобався, щоб ти захотів купити його, заплатити такі гроші, і щоб людям навколо теж він дуже подобався. От аромати цього бренду для мене це наче от любиме дитя доброякісно, боже, доброякісно, <laughs> добротного люксу, яке виросло в нішевій родині. І ця троянда вийшла красива, в ній дуже-дуже багато різних відтінків. Потім, ну, спочатку вона ще така більш свіжа, свіжа, солодка, потім більш засолоджується, але дуже красиво. Наступний аромат від Guerlain, лінійка Aqua Allegoria Rosa Verde. Це в нас зелена розкіш, мокра, свіжа зелена розкіш. Але троянда у нас рожева. Починається свіжістю, вологістю огірків, огірки, ну я просто обожнюю огірки. Зелень, травичка, м'ята, бергамоти, сок цитрусовий. Потім вона більше сідає, зігрівається Такі пудрові ноти, ірисові, але троянда все ж таки зберігає свою юність, природність. Ну, от не, для мене це точно не така от строга, виважена, зла троянда. Вона дівоча, рожева і весела. Бо мені цей аромат в стилі You or Someone Like You від Eldo. Бо, о, але, але краще, от наче це мій You or Someone Like You, тому що в ароматі від Eldo, м'ятному цьому, я відчуваю, наче це м'ята трохи підгнила в холодильнику. От щось така жижена м'ята. А от в Rosa Verde м'ята свіжа і також така от огіркова, волога з трояндами. І ще там така цікава маркетингова історія в цьому аромату, що він створений... Ой, я вам дослівно вже не передам, хоч би так не спростити, щоб це не втратило суть. А, але в виробництві цього аромату взяли участь якісь супернанотехнології, які мають впливати запахом на наш настрій, змінювати його на краще. Я не знаю, як це працює в плані в ароматі. Я знаю, як це працює <laughs> в людині, в жінці. Тому що, ну, наш настрій – це ж що, по суті? Це, по суті, рівень життя в нас. Коли у нас гарний настрій, ми хочемо жити, ми хочемо веселитись, хочемо посміхатись, ми такі добрі, ми всіх любимо. А коли у нас настрій поганий, у нас дуже мало життя, насправді. Хочеться вмерти там десь в куті припиленому, і всі погані, і всі, і всіх ми ненавидимо. І настрій – це ж певний наш рівень гормонів, хімія. От з ароматом Роза Верде я не відчула, що він на мене от впливає своїми якимись технологіями, але я знаю, як аромати на мене впливають в позитивному ключі, саме через свої асоціації, через ті емоції, які в мене вони викликають. Але це ну, просто аромати. В них немає нічого такого суперсучасних технологій, які б дьоргали за ці такі мої, мої емоційні струни, струни моєї душі. Наступний класний аромат, який мені сподобався, це Daisy Wild Eau So Intense <laughs> Marc Jacobs. Треба ще написати, знаєте, з вітаміном С. Мені і попередній подобався аромат там, Daisy Wild, але він, ну чому але? Він просто мені пах такими яскраве, життєрадісне ківі. А цей аромат, він також такий солодкий, яскравий, соковитий, життєрадісний, фруктовий аромат, але до нього додали ще таких більш екзотичних фруктів. Там є квітка банана в піраміді.
Але воно мені наче до цього ківі додали ще такого полуничного, бананового десерту, якоїсь такої жуйки. Літо, веселощі, відпустка. От він, його хочеться назвати от, дитячим, але от він мені не дитячий. Тут у мене ще буде дитячий аромат, до речі, на який у мене були величезні сподівання і величезні розчарування як наслідок. А наступний аромат від бренду Bjork and Berries, взагалі новинка-новинка, тільки вчора я його побачила, його тільки виставили в ароматеці в ЦУМі. Я була, е, називається він Faluröd, якщо я правильно, це шведська фірма. І коли от в гуглі шукаєш, воно видає такі червоні скандинавські будиночки. Це мінеральність гарна, м'яка в прочитанні цього бренду. Я обожнюю цей бренд. У мене ароматів шість, мабуть, від нього. Він вміє класно робити природні, спокійні, от мінімалістично гарнющі, як сам бренд себе називає, еко-лакшері бренд. Це трохи не такий, але він не дикий. Це наче перець перемолотий, яскравий, такий от зі свіжими випаровуваннями, перемолотий в металевій ступці. Тут є такий холодок, саме от мінерально-металевий. Аромат змінюється. Аромат дуже... От характер ароматів цього бренду, він спокійний, і він наче з однією гучністю лунає весь час. Але змінюється. Початок більш перцево, це мінеральний, потім він проходить таку більш димну, теплу деревину, трохи мені навіть якимось паличками ароматичними пахне, таке і підкопчене, і смолисте, і трохи димне, але все ж таке не густе, не продушуюче, а з прозорістю. Оце якраз той аромат, який я описую з захопленням, він мені дуже сподобався, але на собі зараз його не бачу. Мене <clears throat> більш тягне зараз на фрукти, щось таке, ну, от суперсоковите, вологе, прям розчавлені фрукти. Переходимо до другого розділу цих новинок. Це аромат, який мені... Отакі. І не дуже довго думаючи, я назву аромат цього ж бренду Bjork and Berries Vanilla Veil, як ванільна вуаль. Аромат має бути про ванільний горіховий крем. Солодкий, такий гортаючий. Але що тут мені в ньому Не сподобалось. Те, що для поціновувачів ванілі, тут ванілі дуже мало. І, і, ну, не тільки на поціновувачів ванілі, а на тих, хто читає напис на флаконі, що там заявлено ваніль. Ванілі, на мій погляд, мало бути більше. І все ж таки цей аромат більш про горіховий крем, фісташковий, до речі. І фісташки мені в цьому ароматі розкриваються дуже брудно. Воно от якась є бруднинка. Мишино-шкарпеточний відтінок. Мені в багатьох фісташкових ароматах, якщо їх роблять солодкими фісташками, от вилазить це, якийсь цей компонент. Я навіть колись знала, як називається цей компонент, бо мені його давала Анна Соколова протестити. І вона мені дала якийсь сандалово-горіхово-деревний якийсь компонент, який от саме так пахне. Я підкреслюю, що це моя особиста фішечка. Якщо ви любите фісташку і тим паче любите ці аромати, будь ласка, носіть і не зважайте. Я тут ділюсь своїми ж враженнями, правда ж? Чиїми мені враженнями ще тут ділитися? А наступний аромат Risvelium від Orto Parisi. На що? За що? За що нам таке пробудження? Ну, це як пробудження перекладається назва цього аромату, але тут може, може бути який підтекст, пробудження, збудження. Любить Orto Parisi епатувати, гратися з нами такими от темою сексуальності, виділень різноманітних. Що я тут дивлюсь в телефоні? Вже що треба, <laughs> прочитала. Це аромат погребу з такими вогкими, вологими навіть стінами, земляною підлогою, з пліснявою, мішком картоплі, яку обіцяли <laughs> безхатьки. Для мене це аромат жахливий. А, ну і тут є ще цитруси, такі от бергамоти, грейпфрути, нормальні цитруси. Що вони там роблять, я й не знаю. <laughs> Наче вони не з цієї родини, а з багатої. Ну, аромат для мене абсолютно незрозумілий і жахливий. Наступне це Narciso Rodriguez For Her Intense. От що доходить до люксу, там от купа всяких еліксирів, інтенсів, офрешів, перевипуски, перевипусків. Ну, що поробиш? Мені їх попередній аромат, який був Musk Nude, так сподобався. І, і це перший аромат від цього бренду, який я собі купила. Ні, мені його подарували, але я його хотіла. Така ніжна, просто жіночна пудра.
з квітів, персиків. І я чомусь думала, по піраміді тут теж персики, квіти, мускус, що це буде такий самий напрямок аромату, але більш інтенсивний, ну там, наприклад, там, на зиму його чи щось таке. В принципі, воно вийшло так і, так і вийшло, що це такий дуже щільний, фруктово, абстрактно персиковий, давайте так, не, не дуже тут відчувається прям щільний, огортаючий, засолоджений ваніллю аромат. І все це скочується, скотиняки, в шкребучу, надокучливу амбродеревину. І саме такого специфічного Родрігі... Родрігісівського мускусу, яким славиться цей бренд, я в ньому не відчула, можливо, за стіною цих активних компонентів. Навіщо? Хто знає. Ну, аромат мені категорично не сподобався. Наступний аромат від Jusbox Sisters B чотири Misters. Цей аромат присвячений Spice Girls, і він звертається до людей мого віку, переважно, скоріш за все, дівчат, які, які, яких слухали, слухали цю музику, розвішували плакати, про ностальгію. Але цей аромат, як на мій погляд, взагалі не личить жінці тридцять п'ять років. Ну, от взагалі, ну, він супер дитячий. Він, ну, дійсно для, для десятирічної дівчинки, яка ходить в школу, ля-ля, от, безтурботне якесь життя, плакати, бісер плести, якісь фенічки, і от так пахнути. І оце якраз аромат, на який я дуже сильно сподівалась, бо мені зараз хочеться щось такого більш фруктового і солодкого, і піраміда там божественна, там якісь ягоди, солодощі. І воно, в принципі, так і пахне, але це м, прям солодощі, якісь торти, тістечка, якісь сиропи фруктові, пережмякано <laughs> з, зі згущенкою. І воно пахне цим всім, одразу і разом всім. От він супер дитячий аромат. І я не кажу, що всі аромати мають бути такими серйозними, вирівнювати спинку, уху-ху. Я люблю життєрадісні аромати. От, от він не такий. Наче не доробили. І останній аромат з моїх no, це Pacific Rock Flower, Goldfield and Banks. І початок мені, в принципі, подобається. Наче от трошки залишили від Pacific Rock Moss, такого повітря, свіжості, вологої, мінеральної, морської. І поруч ще якісь солодкі квіти. Але згодом він просто стає таким супер мінеральним. От він пахне Боа-імперіалем. І цей аромат втрачає для мене якусь таку привабливість.
А особливість, воно він якийсь покруч, якийсь складений то з того, то з цього, то з цього, і свого обличчя в нього немає. І якщо порівнювати його от просто Pacific Rock Moss від цього ж бренду, ну от він особливий, от він має своє обличчя. Його от можна використовувати як окремий елемент там, парфумерного мистецтва, щоб порівнювати аромати з ним, або просто там описувати. Він пахне свіжим, вологим повітрям, в якому розчинились трави, якась мінеральність від якоїсь скали, каміння, вологого і морської води. Я б його не назвала прям морським, але він акватичний. А цей аромат, знаєте, нащипали трохи з усюди і ще й додали Буа Імперіаля, бо це модно, бо це продається, бо це класно, таке от акігал, відро акігалавудочки. Мені е, не сподобалось, хоча початок мене дуже зачепив. Хотіла я купити собі якусь новинку цього року, але не знайшла такого, щоб до серця припало. От коли аромат описують, що це от трохи з того, трохи з того, трохи з того, от мені це перестає бути цікавим, і я, перш за все, шукаю в парфумерії впізнаване якесь обличчя аромату, щоб він для мене, от як людина, був про щось незамінний. Ось такий один в своєму роді. Що ж, пані та панове, поділіться вашими люблю-ненавиджу ароматами, що з новинок ви вподобали або ні, що ви любите ненавидіти <laughs> або ненавидіти любити. Зичу вам тихих, спокійних днів і ночей. Зустрінемось дуже скоро. Бувайте! Слава Україні!